Привіт! Якщо у вас перекисло кімчі, не поспішайте викидати. Перекисле не означає зіпсоване. Таке кімчі – це чудова основа для інших страв. Сьогодні, дякуючи нашим захисникам, ми готуємо млинці. Але почнемо з соєвого соусу. Нам треба його заправити. Для цього беремо зелене чилі та зелену цибулю перо по однієї штучці. Дрібно нарізаємо і додаємо в соус. Якщо ви не фанат гострого перцю, додайте замість нього солодку паприку. Кунжутне насіння, подрібнений часник, червоний перець, трохи оцту. Все це також йде до нашої заправки. Соус перемішуємо і залишаємо, доки будуть готуватися млинці. В Кореї для млинців є готова суміш. Окрім пшеничного борошна, вона може містити крохмаль, рисове борошно, сушені овочі, різні спеції, підсилювач смаку тощо. Але не у всіх під рукою така суміш є, тому йдемо простим шляхом, готуємо зі звичайним пшеничним борошном. Отже, у нас є вода, борошно, кімчі, зелена цибуля, розсіл з кімчі, чорний та червоний мелений перець. Зелену цибулю нарізаємо довжиною приблизно один сантиметр. Трохи віджате кімчі ріжемо невеличкими шматочками. Все це складаємо в миску, засипаємо борошно, доливаємо води, спеції та розсіл з кімчі. Сіль додавати не обов'язково, але, якщо бажаєте, можете додати. Дуже добре все змішуємо, щоб у нас вийшло ось таке тісто. Викладаємо тісто на розігріту пательню з олією. Смажимо наші млинці з обох боків. Поки вся ця краса готується, прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку відео та залишити коментар. Рецептів планується багато, тож, якщо вам цікаво, підтримуйте нас. Дякую! Всі складові цієї страви доступні у нас в Україні, тож готуйте, смакуйте і допомагайте силам оборони.